Всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades U A. Вітаю всіх з Новим роком. Ну а для того, щоб повноцінно вступити в новий дві тисячі двадцять шостий рік, для початку треба логічно закінчити нарешті дві тисячі двадцять п'ятий. Тож сьогодні цим і займуся. І так, сьогодні на каналі нумізматичне відео. Розпакую посилки з інтернет-магазину ен бе у з моїми покупками грудневими, а також е, покажу деякі монети, куплені на барахолці і виловлені з обігу, і таким чином логічно для себе закрию грудень двадцять п'ятого року, е, в цілому двадцять п'ятий нумізматичний рік, і, е, далі тільки вперед, в повноцінно в дві тисячі двадцять шостий, і, е, будемо очікувати, буду очікувати, е, новинок від ен бе у. Тож, друзі, поїхали, гайда розбиратись. Тут у мене дві а, квитанції, і тут однакові монети. Це сто двадцять років від дня народження Ніла Хасевича. Дуже довго ця монета висіла в продажу, не дуже її охоче брали, але я, а, знову почав слідувати своєму старому принципу, коли можна купити дві монети, навіть якщо вони на початках непопулярними вважаються, то я купую дві. Хай буде пара. І ще пара монет – це українська бавовна, безпілотний надводний апарат Magura у сувенірному пакуванні. Так, тут ви також можете бачити, а, ціни на ці монети в день продажу, і продаж відбувався шістнадцятого грудня. Дуже довго ен бе у не відправляв монети, лише двадцять восьмого числа, а, було проведене пакування. Хоча в двадцять п'ятому році ен бе у і запартнерився з Укрпоштою, да і з Новою поштою, здається, і певний, е, час після цього посилки почали проходити швидко, а тепер знову якісь, е, мутки, якісь приколи. Так, ну що, а, треба вскривати посилку. Так, посилка номер раз та посилка номер два. Так, знімаю пупирку, її тут щось не дуже багато, хоча ні, нормально. Так, друзі, перші дві монети і наступні дві монети. І так, е, Ніл Хасевич. Давайте подивимось на саму монету.
Так, це у нас виходить аверс монети, Україна, двадцять п'ятий рік, Ніл Хасевич, дві гривні, герб, знак банкнотно-монетного двору ен бе у і портрет цієї особистості. Так, це у нас, відповідно, реверс. Ну, скажімо так, аверс мені подобається більше, ніж реверс. Реверс, він, як на мене, якоюсь такою радянщиною попахує. Так. Тут ми бачимо технічні параметри монети. І тут ми з вами можемо почитати про те, ким ця людина була, тому що ніколи про цього дядька не чув до моменту виходу монети. Отже, інформація, як завжди, українською та англійською мовами подається. Ну що ж, ось дві таких монетки. І тепер дві монетки присвячені а, дронам. Українська бавовна, безпілотний надводний апарат Magura. Так, ну давайте на прикладі цього блістеру подивимось. Так, знову ж таки, це у нас аверс. Значить, згідно з описом в інтернет-магазині ен бе у, це ось таке зображення давньої слов'янської, здається, богині Magura. От нарешті тепер зрозуміло, що це за така назва, таке ім'я у дрона. Так, ну і тут без-, безпосередньо у нас сам цей дрон і також є емблема ГУР, наскільки я розумію. Є літак, який був збитий ракетою з цього дрона колись. Так, ну що, давайте знайомитися з інформацією про цей апарат. Так, інформація двома мовами і так само двома мовами технічні характеристики монети. Так, ну не можу сказати, що мені прям знову ж таки і ця монета подобається. Я маю на увазі зображення, які ми на ній бачимо, але хай буде, тому що ось ця серія «Українська бавовна», звісно, в майбутньому вона свою вартість точно не втратить. Отже, друзі, дві монети, кожна монета в двох екземплярах. На жаль, друзі, в грудні не вдалося придбати монети Сили оборони та Служба безпеки України, операція «Павутина». Дуже сподіваюся, що в майбутньому колись ще буде хоча б якийсь допродаж і е, спробую, спробую, звісно, поборотися за цю монету. У перекупів, принаймні на зараз, купляти не збираюся, навіть не дивився, скільки ці монети можуть коштувати наразі. Так, ну що, тепер переходимо до монет з барахолки. Монети нові, з ролів, але куплені на барахолці прямо сьогодні в день, четвертого січня двадцять шостого року, але, звісно, це монети, що стосуються кінця попереднього року.
І так, це десятигривневі монети. Ми сильні, ми разом. Донецька область. Автономна Республіка Крим. Ми сильні, ми разом. І взяв дві монети, тому що одну треба буде людині в якості сувеніру, одній людині в якості сувеніру запропонувати. Це Луганська область. Так.
Від синіх гір Карпат до хвиль Чорного моря, від безкрайніх полів Поділля до степів Донеччини. Усе це наша рідна земля, різноманітна та багатоголосна. Наші голоси різні. Голос вітру, голос степу, голос моря. Донецьк говорить мовою праці, глибинною, як шахтарська порода. Луганськ звучить у просторах степів, у витримці, що народжується з небокраю. Крим шепоче хвилею, солоним вітром, світлом на ранковому березі. Ми чуємо їх, бо вони в нас. У кожному місті, у кожному селі, районі, області живе частинка великого серця України. Нас єднає одна душа, один прапор, одна батьківщина. Щодня ми відстоюємо наш суверенітет, свободу та територіальну цілісність. Як би ворог не намагався атакувати нас, ми не зламались і не зламаємось ніколи. Нова серія обігових пам'ятних монет «Ми сильні, ми разом». Символ нашої єдності і нерушимості. Кожна монета – нагадування. Ми одне ціле, ми сильні, ми разом.
Ролики з цими монетами були красиві, кольорові, коли на сайті інтернет-магазину ен бе у е, був продаж. Ну, але все-таки три ролика купити то якби занадто, занадто дорого. Плюс ролики вже давно не купую, обходжусь ось такими одинарними монетками з ролів. Ну і, друзі, фінальні дві монети, це виловлені з обігу, це просто десять гривень двадцять п'ятого року, вони начебто в непоганому стані, тому відправлю в колекцію, хай будуть. Ну і це, звісно, одна гривня не <laughs> двадцять п'ятого року, це у нас чотирнадцятий рік, але вона гарненька, жовтенька, такі гривні я відкладаю, друзі.
Тож, ось таке у мене завершення двадцять п'ятого нумізматичного року. Хоча я записую це відео четвертого січня двадцять шостого року, ну, я думаю, не сильно страшно, краще пізніше, ніж ніколи, підвести підсумки. Отже, не тільки в грудні, але і в цілому протягом року не все вдалося придбати, що, можливо, хотілося би, але основна маса монет, які випускались, все ж таки були придбані і в колекцію відправились. В коментарях можете написати, як ви оцінюєте двадцять п'ятий рік, е, в плані нумізматики, чи все придбали, що хотіли, чи будете за чимось ще ганятися у перекупів, чи очікувати до продажів. Які сподівання маєте на двадцять шостий рік, якщо не секрет, можете поділитися в коментарях. Ну а я вам на цьому, друзі, дякую за перегляд. Подвійно буду вдячним за вподобайку, підписку на канал, поширення інформації про канал серед людей, кому цей контент може бути особливо корисним та цікавим. Ну і до зустрічі в наступних відео. А вони ще будуть, друзі.